Негативні установки, їх 14 штук. Це не ті установки, які в інтернеті кожен психолог, псевдопсихолог свої наробив. Є 14 негативних установок, які доведені медициною, що вони дійсно є. Не то, що там тобі бабуся в дитинстві щось сказала, і там все в тебе життя пішло шкереберть. Ні. І ось з цими установками людина залишається віч-на-віч з собою. І починаються діалоги в голові. Наприклад, установка «А що якщо?». Наприклад, а що якщо я почну блог і в мене нічого не вийде, я зніму погане відео, про мене щось подумають, це також від негативної установки, це коли нас так в дитинстві виховували, що ми залежимо від думки оточуючих, не від власної. Тобто нас взагалі в дитинстві нас вчили, тому що ми орієнтуємося не на себе, порівнюючи себе з собою рік тому, і просто пишаючи так, наприклад, рік тому я міг пробігти 1 кілометр, а зараз я біжу 10. Ні, в нас виховувалося, а що ж про тебе сусідка подумає, якщо ти не поздоровкаєшся? І встановився зовнішній локус контролю, людина що робить? Людина більше думає про те, що скаже сусідка.